Трудолюбивий.
Молодець, вірно. Друга група лідер.
Розходить. А ми третя.
Анастасія.
З поданих частин. Казки маленькі, а розуму в них багато. Без, без труда нема плода.
Вірно.
Розум золота краще.
Наташенька, а як ти розумієш прислів'я «без труда нема плода»?
Я розумію так, якщо не будеш трудитися, то не матимеш плоду.
Вірно, сідай. Третя група розкаже лідер.
Продовження прислів'їв і скажіть, яке з них висловлює головну думку казки.
Казки.
Без трудів не їстимеш пирогів. Хто дбає, той і має. Хто діло робить, а хто гави ловить.
А яке з цих прислів'їв висловлює головну думку?
Без трудів не їстимеш пирогів.
Вірно, без трудів не їстимеш пирогів. Ви згідні, дітки?
Так.
Головна, отже, яка головна думка казки?
Без.
Альона? Анастасія.
Без трудів не їстимеш пирогів.
Вірно, молодці, гарно групи попрацювали. Героїв казки ви можете дати свої поради. Наташенька?
Я хочу дати пораду мишенятам, щоб вони були трудолюбиві, щоб допомагали півнику.
Хто це? Все. А тепер мені скажіть, а чи не поводитесь ви інколи, як наші мишенята? Хто скаже? Хто признається по-чесному? Анастасія?
Я теж поводилася як мишенята. Мені мама говорила піти в магазин за маргарином, а я не пішла. Я говорю, не хочу.
Сідай. Так, ну Анастасія більше такого не буде робити після сьогоднішнього уроку. Ти вже будеш слухатись маму. Ще, може, хоче хтось розказати? Хто був неслухняний, як мишенятка? Альона?
Я теж поводилась як мишенята. Е, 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 мене мама е, спитала: Альона, помий посуд, а я говорю, ні, не хочу.
Вірно. У нас творча робота. Ви подивитесь, як мишенятка могли вчинити після нашого уроку.
Ой, у мене горличко, болить дуже горличко. Хто ж тепер про все подбає, хто тут все поприбирає, ще й пригляне за моїми мишенятами малими.
Пішов півник наш до хати своє горло лікувати.
Мабуть, півник захворів, навіть в хаті не підмів, навіть їсти не зварив, колосок не змолотив.
Доведеться тепер нам все прибрати тут і там, колосок обмолотити, хліб до печі посадити, лікарських рослин зібрати, півника полікувати.
Ідете. Костя, Костя.
Дружба крепкая не сломается, не расклеится от дождей и вьюг. Друг в беде не бросит, лишнего не спросит. Вот что значит настоящий верный друг. Друг в беде не бросит, лишнего не спросит. Вот что значит настоящий верный друг.
Костя.
Мишенята зрозуміли, хворий півник – це не діло. І робота закипіла, як до неї взяти сміло. Півник трішки полежав,
Боком прес.
бо компрес на гору клав, чай калиновий попив, й біль від нього відступив.
Кукуріку, дивно прибрато в дворі, і у хаті чистота, хліб із печі вигляда, ще й борошна мішок хтось поставив у куток.
Побігай.
Було в тебе горечко, бо боліло горлечко.
Було в тебе горлечко, бо боліло горлечко. Ми удвох тут працювали, підмітали, прибирали, щоб здоровим ти знов став, назбирали в лузі трав.
Будемо ми про тебе дбати і в усьому помагати. Ти найкращий друг для нас. Зрозуміли ми це враз.
Повертайтеся.
Щасливий є кінець, півник бравий молодець, й мишенята молодці, бо навчилися вони підмітати, прибирати, дружбу щиру цінувати. Вони щасливо живуть, порівну вже ділять труд, прибирають і печуть, і гостей до себе звуть. Всі, хто в гості завітає, коровай смачний чекає.
Спасибі.
Сподобався вам наш шлях, наша робота на уроці?
Так.
Ледачими, як мишенятка.
Ні.
Допомогло нам дістатися вершини знань.
Спільна дружна робота.
Кими ми були на уроці?
На уроці ми були працьовитими.
За хорошу роботу півник приніс вам подарунки.
Дружба крепкая не сломается, не расклеится от дождей и вьюг. Друг в беде не бросит, лишнего не спросит. Вот что значит настоящий верный друг. Друг в беде не бросит, лишнего не спросит. Вот что значит настоящий верный друг.
Уважно слухаємо домашнє завдання. Перша, друга група читає казку в дійових особах, а третя група читає казку в дійових особах і виконує завдання з пошукової таблиці.
Ці уроку кінець. Хто слухав, теж молодець. А тепер пора і вам попрацювати і про свої враження від уроку розказати.
Сьогодні на уроці працювали всі дуже дружно і показали, що думка головна казки стала вам зрозумілою. Ви будете дружними, працьовитими і допомагати своїм батькам будете в роботі. А я вам бажаю здоров'я, наснаги і ще проводити багато таких цікавих уроків.
Я використала такий дидактичний матеріал. Творчі роботи учнів, відгадування кросворда до казки «Колосок», формованих слів використала колоски, чарівна стежинка, складання прислів'я із частин слів. Для вправ розвитку техніки читання використала картки-блискавки. Для індивідуальної роботи з дітьми були використані пошукові таблиці.
Чунга-чанга, синий небосвод, Чунга-чанга, лето круглый год. Чунга-чанга, весело живем, Чунга-чанга, песенку поем.